Є частина військових, які знають, за що вони воюють, тобто вони воюють за українську країну, от націоналістична ідея. А є військові, які воюють за свободу, за свободну страну. А вони думають, що, що буде після перемоги так, як було раніше, що буде оця Україна, яка буде говорити, як їм удобно.
Справа в тому, що ніша роботи з особовим складом в плані мотивації і виховання, вона справа в тому, що ведеться. Ця ніша не є порожньою і порожньою бути не може, тому що інтуїтивно, свідомо чи несвідомо, кожен з тих, з ким я взаємодію військовослужбовці, він прагне е, виховання, він прагне векторів, в яких йому рухатися. І в той час, як е, система Зе Ес У нехтує цим і, на моєму, з мого спостереження, приділяє нуль уваги цьому, цю роботу чудово ведуть московити через телеграм-канали, через там тіктоки, через медійне.
Мгм. Мгм.
Тобто, по факту, солдат, з яким не працює його там командир, психолог, банально не працюють. Не працюють, він іде дивитися новини і споживає, і потім починає там у нього бродіння в голові, та вони, а за що ми тут, а той. Це все там Америка ділить, хоче там випотрошити українські надра, за що ми воюємо, ми братські народи, а тут, тут еще добрые от меня там требуют украинского языка.
Мгм.
От.